Вітаю, друзі. Сьогодні дев'ята тридцять, як завжди, ми зустрічаємося в живому спілкуванні. Я знаходжуся у залі Верховної Ради. Саме у цій залі в різні часи і сьогодні приймаються історичні рішення для країни, зокрема, і не є виключенням цей пленарний тиждень, на якому будуть розглядатися ряд питань, але хотів би сфокусуватися на двох. Перше, що хотілося би отримати в якості рішень на цьому пленарному тижні, це прийняття, остаточне прийняття чотирьох законів, які пов'язані з безвізовим режимом. Треба поставити в цій історії крапку, і українці мають отримати можливість їздити, подорожувати по Європейському Союзу без віз. Я думаю, що це бездискусійне питання, я розраховую на об'єднання політичних партій і фракцій для голосування за ці закони. А друге, надзвичайно важливе питання – це звіт уряду, який ми всі очікуємо. А насправді потрібно дуже чітко усвідомлювати, що, і мені би дуже хотілося, щоб всі ті, хто знаходиться у цій залі, завжди відчували пульс життя і настрій людей. А не рахуватись з настроями просто неможливо. І я сьогодні знаю про те, що люди живуть в достатньо песимістичних настроях, я би сказав, навіть в певній депресії. А вони не задоволені ходом реформ, вони не бачать чітких перспектив з точки зору тих рішень, які буде приймати влада, і як ці рішення будуть відзначатися на їхньому житті. Я ще раз хочу підкреслити, не рахуватися з цим просто неможливо. Треба віддати належне уряду, що в певних напрямках реформ був досягнутий прогрес. Але сьогодні треба усвідомлювати, що є дуже великі завдання, які і виклики, які стоять перед а, урядом, а саме уряд має бути лідером всіх реформ. І ці завдання мають бути виконані. Я розраховую на те, що політичні сили знайдуть той робочий компроміс, який повністю дасть відповідь на ті сподівання, які є сьогодні в суспільстві. В незалежності від верств населення, в незалежності тим, чим ми займаємося, у кожного з нас є свої проблеми, з якими ми стикаємося кожного дня. І ці проблеми мають бути вирішені. А я завжди говорю про те, що не треба вирішувати тільки проблеми, треба створювати таку систему, яка не буде продукувати проблеми, а яка буде продукувати високу якість життя. Я розраховую на те, що такі рішення, такий робочий компроміс політичними силами буде знайдено. Знову ж таки, який буде сприйнятий суспільством. Окремо хотів би сказати про те, що а, ви можете на цій сторінці залишити свої запитання. Я вважаю, що двосторонній зв'язок і можливість людей задати питання уряду по тим чи іншим питанням, по тим чи іншим напрямкам є надзвичайно важливим. Я буду все робити для того, щоб Верховна Рада підтримувала такий двосторонній діалог. І от саме ці запитання, я думаю, що пролунають у сесійній залі під час звіту уряду. А точніше, деякі запитання, які будуть саме актуальними. Шановні друзі, дякую за вашу увагу. Бажаю всім гарного робочого тижня і маю надію на те, що наступна зустріч буде з гарними добрими новинами.